Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з функціями, ми навчимося їх створювати та використовувати у своїх цілях в мові PHP. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте визначимося, що таке функції. Ви можете уявляти, що функції – це як невеликі підпрограми, куди ми можемо виносити код, і далі кожен раз, коли нам буде потрібно виконати цей код, ми будемо звертатися до функції, та цей код буде виконуватися. Взагалі функції, вони дуже зручні саме для скорочення коду. От уявимо, що у нас є проект, в якому є декілька рядків коду, що просто повторюються постійно. І от, щоб нам не копіювати кожен раз ці рядки коду, ми їх виносимо просто в функцію, і далі кожен раз, коли нам буде потрібно виконати ці рядки коду, ми будемо звертатися до функції, та ці рядки коду будуть виконуватися. Тим самим ми трохи скоротимо наш код програми, адже не буде ніяких повторювань. І насправді за цей курс ми вже не один раз з вами зіштовхувалися з різними функціями. Наприклад, в минулому уроці ми вже використовували таку функцію, як count. Ця функція, вона дозволяє підрахувати, а скільки ж елементів є у певному масиві. І такі функції, вони є вбудованими, тобто вони вже існують в PHP, та ми можемо з ними працювати. Також додатково ми можемо створювати свої власні функції, і якраз в цьому уроці ми навчимося таке робити, тобто створювати свої власні функції. Отже, щоб нам створити функцію, ми просто прописуємо з вами ключове слово function. Далі ми повинні вказати назву для нашої функції. Назва, в принципі, може бути будь-якою, головне не прописувати спеціальні символи. Ну і, наприклад, моя функція, все, що вона буде робити, вона буде виводити щось на екран, а тому назва нехай буде як info. Далі відкриваємо круглі дужки, сюди ж ми можемо передавати певні параметри, трошки пізніше з цим ознайомимося, а наразі нехай воно буде як порожні дужки. Також додатково ми відкриваємо ще фігурні дужки, і тут для функції ми не можемо проігнорувати ці фігурні дужки, тобто навіть якщо тут буде один рядок коду, все одно фігурні дужки повинні бути. Ну і все, що буде записано в фігурних дужках, воно все буде відноситися до певної функції, в нашому випадку до функції info. Тепер описуємо, що ж буде виконувати ця функція. У нас наразі буде дуже примітивна функція, все, що вона буде робити, вона буде виводити на екран слово hello і більше нічого. Але за бажанням тут може бути хоч 200 рядків коду, все це буде спрацьовувати коректно. Поки що давайте буде лише один рядок коду. Тепер, якщо ми подібне спробуємо з вами запустити, ми побачимо, що на екрані насправді Нічого не буде виведено. І це цілком логічно, адже щоб функція спрацювала, цю функцію потрібно викликати. Ми лише зараз описали цю функцію, але ніде її не викликаємо. Отже, щоб нам викликати функцію, ми прописуємо з вами звертання до цієї функції за її ім'ям, відкриваємо круглі дужки, тут вони були порожні, відповідно, тут вони також будуть порожніми, і в кінці просто прописуємо крапку з комою. Тепер ми побачимо, що на екрані дійсно буде виведено слово hello, і це цілком логічно, адже все, що робить ця функція, вона вводить це слово на екран. Що також приємно, так це те, що цю функцію ми можемо викликати безліч разів. От, наприклад, я ще два рази викличу цю функцію, і от в нас три рази в один рядок буде виведено слово hello. Тобто ми створили функцію, та зараз ми її викликаємо. Тепер ми давайте спробуємо в цю функцію щось все ж таки передати. Щоб нам передавати щось в функцію, нам потрібно описати те, що в цій функції ми будемо приймати параметри. Параметри — це, можна сказати, ті самі змінні, але які використовуються просто всередині самої функції. І от давайте я скажу те, що тут я буду приймати такий параметр, ну, по факту таку змінну, яка буде називатися як word. Просто її тут описую. Далі, все, що я скажу, так це те, що я буду виводити цю зміну на екран, а головне, що я хочу додати, так це те, що я ще додатково буду прописувати BR в кінці. І тепер ви можете помітити, що всі наші оці функції, вони наче тепер неправильні, і це цілком логічно, адже тут ми приймаємо один параметр, а зараз при виклику цієї функції ми нічого не передаємо, тому в нас будуть помилки. Ну і ми легко можемо це виправити. От, наприклад, сюди я буду передавати якийсь текст, наприклад, hello. Також я можу створити певну зміну, нехай тут буде написано щось на кшталт world, і от саме цю функцію я вже тоді, вірніше, цю зміну я тоді буду передавати. Ну і знову ж таки, в третьому випадку я навіть давайте буду не текст передавати, а просто певне число. Ось, наприклад, таке число. Подібне зберігаємо, і ось що ми помічаємо. Ми помічаємо, що всі ці дані, які я передавав, вони тепер коректно виводяться на екран. І що просто приємно, так це те, що кожен раз, коли я щось вивожу, автоматично ще й додається BR в кінці. Тобто тепер, раніше, якщо я прописував завжди echo і ще в кінці дописував BR, то тепер по факту я можу завжди звертатися до info, передавати туди будь-що, і це будь-що воно буде виводитися, плюс буде проставлятися BR, що, як на мене, дуже навіть зручно. Окей, тепер давайте розглянемо ще одну функцію. На цей раз ми будемо приймати декілька параметрів та будемо визначати суму цих всіх параметрів. Отже, моя нова функція, вона буде називатися як math, ну або ж давайте навіть її по-іншому, можливо, назвемо як summary, ну тобто сума усіх елементів. Тут ми будемо приймати вже декілька параметрів, тому я прописую якби перший параметр, а через кому я прописую ще і другий параметр. За бажанням тут може бути хоч 3, хоч 300 цих різних параметрів, все це буде працювати коректно. Мені поки що вистачить лише двох параметрів.
Далі, тут я давайте буду створювати нову змінну, і в цю змінну я буду просто записувати результат додавання x, а також змінної y. Після цього я буду все це виводити на екран, і для цього я можу використати оператор echo. Більш того, ми давайте, напевно, це все зараз видалимо, ну, ці виклики info, і просто будемо викликати тепер функцію summary, і туди ми передамо, наприклад, 5, а також, можливо, 8. Дивимося на екран, і ось в нас все спрацьовує. Ми створили функцію, передали туди два числа, і ці числа вони були додані і виведені на екран. Більш того, що ще цікаво, так це те, що ми насправді тут можемо викликати нашу іншу функцію, наприклад, info, і якраз в info я й передам оцей res. Тепер в мене вийде так, що кожен раз, коли я викликаю summary, він підраховує числа, сумує їх і виводить на екран, але додатково ще й прописує BR. Ну, загалом виглядає досить навіть непогано. А тепер поговоримо про те, яким чином функція може повертати певне значення. На даний момент наші функції, вони просто виконуються та нічого назад не повертають. Але якщо ми з вами згадаємо, наприклад, ту саму функцію count, то ця функція, ми її викликаємо, вона підраховує кількість елементів, і цю кількість елементів ми з вами можемо записати в якусь змінну. Тобто функція виконується і щось нам повертає. Це щось ми можемо записати в змінну. От давайте ми спробуємо те саме і тут зробити. Наприклад, я хочу, щоб моя функція summary, вона підраховувала щось, нехай вона навіть буде щось вводити на екран, але також вона щось буде нам повертати назад, і цей результат, який вона буде повертати нам назад, я буду його записувати в певній зміні. Ось, наприклад, таким чином. На даний момент, коли я подібне пропишу, ми побачимо, що в нас буде виникати помилка, адже ці функції вони нічого не повертають, і тому ми нічого не можемо записати в цій зміні. Разом з тим, я давайте просто відразу ще пропишу те, що я наче буду виводити все це на екран, тобто info res1 і info res2, ну, наприклад, так на екран це все буду виводити. І тепер нарешті ми доходимо до функції. Тут в функції, після того, як ми описали всі вже дії, ми можемо прописати таке ключове слово, як return. Тобто ми кажемо, що тепер функція щось буде повертати. Що вона буде повертати, це залежить від вас. Хочете, ось вона буде повертати, наприклад, 0. Хочете, вона буде повертати певний рядок з текстом. В нашому випадку найбільш логічне, що б могла ця функція повертати, це результат додавання наших параметрів. Тому саме зміну res я і буду тут повертати. Тепер вийде от що. Ми з вами викликаємо цю функцію, приймаємо тут параметри, рахуємо їх суму, виводимо ці параметри на екран, а також повертаємо назад цей результат.
Цей результат я зможу записати для кожного виклику функції, ось тут і ось тут. Ну а також ці результати повторно я ще раз виводжу на екран. Тому вийде так, що в нас по два рази виводяться оці значення. Перший раз воно виводиться, коли ми ось тут звертаємося до info, ну а другий раз воно вже виводиться після того, як ми отримуємо ці значення ось тут після виконання самої функції. Чим це зручно? Це зручно тим, що після виконання ми отримали дані, і тепер з цими даними ми можемо працювати. Наприклад, я можу вивести на екран виключно той результат, який буде більшим, аніж інший. Для цього я пропишу, наприклад, умову. Якщо res1 буде більше, ніж res2, тоді я буду на екран виводити res1. Ну і давайте, напевно, я логічніше буду виводити це через info, ну, бо там вже прописується br. А інакше я тоді буду викликати також info і буду передавати res2. Тобто тепер я отримую результати і лише найбільший результат виводжу на екран. Тому вже в мене не виводиться 13, а виводиться виключно 58. Ось так це все працює. Ну і до будь-якої функції ви можете дописувати return. Це можна дописувати в тому випадку, коли ви знаєте, що вам потрібно, щоб ця функція щось повернула, і це щось ви потім зможете записати в певні змінні. А тепер ми давайте створимо якийсь дійсно цікавий проект. Це вже буде практичне застосування функції. І от перше, що ми з вами зробимо, так це створимо функцію. Нехай ця функція буде називатися як summary. І ця функція, вона буде підраховувати суму усіх елементів в певному масиві. Отже, в цю функцію я буду передавати один параметр. Це певний array, ну тобто певний масив. Далі, всередині функції я створю нову змінну, це буде зміна sum, ну тобто сума, і на початку сума в нас дорівнює нулю. Далі, ми давайте з вами пропишемо цикл for each. Тут я буду перебирати той масив, який сюди передається, і буду його перебирати просто як value. Ну, тобто мені індекси не потрібні, мені потрібні тільки значення, а тому лише одну тут зміну якби створюю. Далі ми все, що будемо робити всередині цього циклу, так це те, що ми будемо до суми додавати кожен елемент, з яким ми зараз працюємо. Також ви можете побачити, що наразі в нас тут лише один рядок коду, а тому ми можемо видалити оці фігурні дужки. Ну і під кінець цього всього ми можемо просто повертати цю суму всіх елементів. Це ми робимо за рахунок return. Тепер що ми з вами зробимо? Ми створимо декілька списків. Перший наш список, він нехай буде вміщати в собі ось такі елементи, наприклад. Також створю ще один список, і, наприклад, в цьому нашому другому списці будуть всі ті самі елементи, але плюс нехай ще елемент 10.
І тепер я хочу якби підрахувати суму всіх елементів для кожного з цих масивів. Для цього мені достатньо просто звернутися до summary і передати туди перший наш масив. Точно те саме я роблю і з другим нашим масивом. Все, тобто ми звернулися до функції, передали туди потрібний масив, ця функція вона поверне нам суму, і я пропоную цю суму не записувати в якусь окрему зміну. Ну, хоча для першої функції давайте так, напевно, і зробимо. Тобто я запишу це все в зміну і буду виводити. Але також я пропоную просто відразу виводити якби результат цієї функції на екран, і ми теж отримуємо з вами ну, те, що нам потрібно. Єдине, давайте ще BR пропишу і подивимося на результат. Отже, для першого масиву в нас сума всіх елементів це 31, в іншому масиві у нас ще був елемент 10, а тому сума для нього вже 41. Таким чином, ми створили функцію, і що нам тепер зручно, так це те, що ми можемо створити тепер хоч 10 тисяч, наприклад, тих самих масивів, і щоб кожен раз підраховувати суму, нам не потрібно буде описувати весь цей код повторно. Ні, ми тепер просто звертаємося до самої функції, передаємо масив, і тут же відразу ми отримуємо суму всіх елементів. Таким чином, ми і трохи скоротили вже код, адже ми не прописуємо його повторно для кожного нового масиву. Ні, ми тепер його описали в одному єдиному місці і просто до цього місця, до цієї функції постійно можемо звертатися. А тепер давайте ще поговоримо про таке поняття, як область видимості. Справа в тому, що в залежності від того, де ви створите змінні, у них буде різна область видимості. От, наприклад, давайте я зараз створю якусь зміну, нехай це буде x, і у нього буде значення як 10. Також додатково я створю функцію, і ця функція буде називатися нехай як info, і в цій функції все, що у нас буде, так це також зміна x, і тут буде, наприклад, значення як 0. Тепер я буду викликати цю функцію, а далі в кінці я просто буду x виводити на екран. І от навіть ви зараз можете поставити відео на паузу, подумати і сказати, а яке ж значення в нас буде виведено на екран. По логіки можна сказати, що ось ми створили x і у нас є число 10. Пізніше ми викликаємо функцію, тут вже x він буде встановлений як 0. І отже тепер, коли ми будемо виводити цей x, в нас знову ж таки повинен бути 0. Але насправді це не так, в нас буде виводитися число 10, і це все через те, що в нас є область видимості. Справа в тому, що в нас є глобальна область видимості, це коли ми описуємо різні змінні за межами функцій. Тобто це тоді в нас вважається глобальною областю видимості. Всі ті змінні, які ми до цього прописували, вони були глобальними. І додатково є ще локальна видимість, це коли ми прописуємо різні змінні всередині ось таких фігурних дужок. Тобто, наприклад, коли ми створюємо зміну всередині функції, всередині циклу або ж всередині умови, то ми створюємо, можна сказати, локальні змінні, які будуть видно лише всередині оцих фігурних дужок. Тому, коли я ось тут щось намагаюсь присвоїти до оцієї змінної x, ця зміна x, вона ніяк не пов'язана з оцією, бо це глобальна зміна, а це локальна зміна. Тому я для локальної встановив 0, і на цьому якби все в мене і закінчилось. Якщо ж я хочу все ж таки, щоб ось тут я звертався саме до глобальної змінної, то мені потрібно прописати тут ключове слово global і вказати, що тепер в цій функції я буду x використовувати як глобальну зміну. Тоді я зможу встановити значення 0 саме для цієї змінної. І от ми дивимося на екран, тепер в мене дійсно тут буде виводитися як 0. Тобто була глобальна зміна, тут я в функції кажу, що з цією глобальною зміною я і буду працювати, ми встановлюємо 0, і тому пізніше 0 цей і виводиться на екран. І додатково давайте ще розглянемо, яким чином можна створювати статичні змінні. Для початку я створюю якусь функцію, нехай вона буде називатися як click, нічого тут приймати не будемо. Тут я створюю нову зміну, нехай це буде count, значення буде як 0. І далі я буду звертатися до цього count, буду збільшувати його на одиницю, а також цей count я буду виводити на екран. Плюс буду ще прописувати тут br. Тепер, якщо я буду викликати цей клік, і я його викличу тут декілька разів, ну, наприклад, 3 рази, то ми з вами побачимо, що кожен раз в нас на екран буде виводитися число 1. Це цілком логічно, адже ми з вами викликаємо функцію, і кожен раз весь код він спрацьовує наново. Тобто в нас наново створюється оця зміна count, створюється значення для неї 0, додається одиниця, і це виводиться на екран. Ну, цілком логічно. Але ми можемо зараз створити з вами статичну зміну. Це така змінна, яка буде зберігати своє значення навіть при повторному виклику цієї функції. Щоб нам таке зробити, ми прописуємо ось тут перед count просто таке ключове слово як static. Тоді ми можемо і, в принципі, значення ніяке не додавати, а можемо його і додати, це не повинно на щось вплинути. Отже, таке ми з вами прописуємо, і тепер ми можемо побачити, що за допомогою статичної змінної ми отримали зовсім інший результат. 1, 2, 3. Тобто, як це тепер працює? Перший раз ми викликаємо цю функцію, в нас створюється статична зміна і додається до неї значення. Далі ми збільшуємо на одиницю і цю одиницю виводимо на екран. Другий раз, коли ми звертаємося до функції, статична зміна, вона вже повторно не створюється. Вона береться з пам'яті, і ми пам'ятаємо, ну якби комп'ютер пам'ятає, що там вже записана одиниця. І до цієї одиниці він додає ще плюс одиницю, тому виводиться вже 2. І так далі. Тобто статичні змінні, вони дуже зручні тим, що їх значення зберігається, скільки б разів ви не викликали цю функцію. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. В цьому році ми з вами навчилися працювати з функціями, і в майбутньому ми ще також будемо створювати різні функції, адже це дуже зручно, щоб просто винести певний повторювальний код в одне окреме місце. На цьому ж в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Побачимось пізніше, бувайте!